А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Сезонне загострення у картопляного фюрера. Білоруські силовики щинили гвалт. Буцімто Україна чомусь підтягнула свої війська до кордону. Кажуть, що на Житомирщині формується ледь не ударне угруповання, яке може вдатися до провокацій.
В Житомирской области размещены американские боевые машины пехоты, реактивные системы залпового огня, тяжелая дальнобойная артиллерия.
А ще лукашенківським посіпакам ввижаються бійці РДК, які вже нібито розвідують їхній кордон. Ба більше, білоруська пропаганда демонструє відео. Кажуть, буцімто виявили в лісі сховок із вибухівкою. Щоправда, до пластиду невідомі диверсанти чомусь вирішили додати ще $500 США. Мабуть, тому що пластид мав бути американським.
Также находилось 5 купюр по $100 США.
Білоруси записують героїчні відео під камери державного телебачення і помітно панікують. Силовики вже навіть починають затинатися.
Республики Беларусь дополнительно наращены силы и средства разведки. Выведены подвижные маловысотные радиолокационные группы радиотехнических войск.
А ще білоруська диктатура вихваляється власними операторами БПЛА. Чи, може, просто хоче зайвий раз назвати вголос їхні позивні.
Лось, император, ежебер, барьер.
Там, де немає гучних позивних, там є полювання на уявні українські дрони. Білоруси стверджують, що збили розвідувальний безпілотник за сотню метрів від кордону, але від підбитого «Мавіка» волають, як московити під час втечі від FPV. Білоруська істерія почала розкручуватися ще тиждень тому. Тоді тамтешні військкори марили новою пропагандистською брехнею. Буцімто Україна готує наступ на прикордонні області за підтримки ударного кулака у Польщі. Усе, щоб ліквідувати Лукашенка. А план вже погоджений НАТО. Та чому ще й британським експрем'єром Борисом Джонсоном.
Find that plausible.
Can he be a bit sanctimonious at times?
І поки білоруси показово викочують власну ракетну далекобійну систему «Полонез», в центрі протидії дезінформації при українському РНБО дають пояснення. Росія свідомо розкручує нову інформаційно-психологічну операцію, вкидаючи брехню про активність України у прикордонні. Справжня мета ворога – відтягти сили ЗСУ з інших ділянок фронту до білоруського кордону. Ризик проходу російських ДРГ з боку Білорусі досі існує, а ось сил для вторгнення до України як не було, так і немає. Олексій Пасак, 5 канал.
Розпачливі зойки росіян і яскраві спалахи. На Росії традиційно гаряче від прильотів. У ніч проти неділі яскраво горів Нижній Новгород. Шанувальники так званої СВО повідомили, нібито зайнялося на майданчику, де утилізовували відходи.
Там кубы какие-то пластиковые стоят. Вот они взрываются походу.
Місцеві посіпаки Кремля заявляли, спалахнули нібито резервуари з фарбою.
Видимо, на улице какое-то хранилище было вот этих кубов, они загорелись.
Очевидці ж повідомляли про вибухи. Горіло масштабно на тисячі квадратних метрів. Російські засоби масової пропаганди у досвіта неділі повідомили про атаку українських безпілотників. Зокрема, під літнім подихом бавовни опинився Новолипецький металургійний комбінат. На території заводу нібито впало 7 безпілотників. Один із дронів пошкодив установку розділення кисню. Згодом так зване Міноборони Ерефії розповіло, нібито за ніч збили 36 безпілотників. Скільки летіло, традиційно не повідомляють. Естафету російських пожеж вдень перехопив Білгород.
Снижается. Взрыв.
Пожежа спалахнула і на окупованих Росією територіях. Моніторингові телеграм-канали повідомляють про пожежу в селищі Стрілкове на Херсонщині. Оприлюднили супутникові знімки. Водночас, з іншого боку загарбаного Криму, російські окупанти з родинами сунуть на відпочинок. У мережі показали відео з мосту через Керченську протоку. Черга з понад 800 автомобілів на переправі.
Ну, она вот такая.
І це попри те, що офіційний Київ неодноразово попереджав і сам так званий Кримський міст, і місця поруч із військовими об'єктами потенційно небезпечні. Сили оборони постійно працюють над знищенням системи управління ворога в Криму, кажуть у ВМС. Називають це рутинною роботою, тож росіянам в Криму варто звикати до вибухів.
Підсумки ми побачимо згодом. Вони ж використовують, звісно, це так само для координації, ведення розвідки, управління військами. І система, вона доволі складна, доволі широка і, звісно, там, вибиваючи кілька елементів, все одно деякі елементи залишаються. Тому це така тривала досить робота, і вона, як ви бачите, продовжується, особливо в Криму. І результати такої роботи, як правило, видно не одразу. Це не те, щоб робота на перспективу, це просто така рутинна робота.
І частина цієї роботи – знищення незаконного Керченського мосту, через який окупанти забезпечують постачання для своєї армії. Як це може відбутися, описав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров.
Знесення мосту – це буде вже такий сигнал, що приведе до того, що частина вже колоністів, тих, які незаконно поселилися в Криму, вони вже будуть фізично виїжджати з Криму.
Як тільки буде знесений міст і прийдуть активні дії підрозділи Збройних сил України на материковій частині, вони будуть наближатися до Криму, це означатиме вже організовану евакуацію військових підрозділів з Криму. Отже, картина буде така епічна, хто зараз дивиться і каже фантазії Чубарова. Ні, не фантазії, ми згадаємо це.
Так, почалось. Взрывы.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Вот. Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
А що ж це відбувається? Це відключення світла, але не в Україні, а в усій Білгородській області Московії. Щоправда, тамтешня влада намагається скромно замовчати причини блекауту.
Кратко хотел доложить по ситуации, складывающейся в связи с неплановым отключением электроэнергии в Белгородской области.
Місцеві визнають, так зване позапланове відімкнення сталося після вибухів на підстанції у Старому Осколі. На відео можна почути і вибух, і автоматні черги. Російські пропагандисти кажуть про атаку дронів. Українські дрони – часті гості на Росії. Напередодні двійко безпілотників долетіли під Тверь у місто Торопець. Атакували військову частину, сталася пожежа. Про це повідомляють очевидці. Ось так на коротшій дистанції наші FPV смалять техніку окупантів десь на межі Білгородщини та Курщини. А вже в цьому випадку ЗСУ, ймовірно бомбами JDAM, завдають ударів по окупантах на межі Сумщини та російської Курської області. Осінт фахівці кажуть про селище Журавка, де могли перебувати ворожі ДРГ. Ситуацію на північних кордонах і надалі провокують ворог та його посіпаки. 30 червня про нібито перекидання ЗСУ до кордонів із Білоруссю спілкувалися міністри закордонних справ Росії та Білорусі. В центрі протидії дезінформації при РНБО зауважили, що заяви білорусів про готовність застосувати ядерну зброю у разі загрози державності – це лише черговий етап в інформаційно-психологічній операції ворога. А в українському оперативному командуванні «Захід» мають свою відповідь на білоруські закиди. Кажуть, що мають і техніку, і сили. Цитата: «Ми готові до будь-чого. Ми знищимо будь-кого. Державний кордон під повним контролем».
Питань нема ніяких, класно стріляє, все чудово.
Надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре.
Дуже надіжно, витримує протитанкову міну.
Посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Олексій Пасак, 5 канал. Перший день липня, Полтавщина, військовий аеродром у Миргороді. В області оголошена повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про ворожий дрон-розвідник. Місцеві чують вибухи. За кілька годин російське міністерство нападу звітує новим відео. Стверджують, що вдарили балістикою по українських літаках Су-27. Запевняють, буцімто знищено 5 і пошкоджено ще 2 борти. В соцмережах суцільна зрада. Десятки військових телеграм-каналів та пересічні користувачі нарікають на відсутність укриття на аеродромі та не підняті у повітря літаки. Експерти зазначають, найгірше навіть не ракетний удар, а здатність ворога безкарно його контролювати. Але чи варто давати вказівки військовим, не будучи обізнаним у ситуації? Риторичне запитання, очікувана відповідь.
Від Миргорода до найближчого кордону з Російською Федерацією 170 кілометрів. Тобто дрон залетів, це вже не вперше, він залітає, проходить всі наші, на жаль, засоби радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, він вимикає всі свої сигнали, всі свої прилади, і потім знову вмикається, коли долає всі ці перепони, і починає працювати з пошуку та виявлення цілей. Тому, окей, це війна, це буває, це спровокувало, я перепрошую, але по-іншому не можу сказати, великий срач в соцмережах від українських громадян, як так, там 100-500 рік війни, а що ви не бачите, як це можна так воювати. У мене для всіх цих громадян одна єдина відповідь. Якщо ви знаєте краще, як треба воювати, як треба ховати літаки, будь ласка, записуйтесь до лав Збройних сил і звідти можете відверто прямо критикувати все, що робить військове командування.
Першим ситуацію на загал прокоментував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Підтвердив ворожі удари і певні втрати у техніці, але не такі, про які заявляють окупанти. Зауважив, що ворог б'є по аеродромах мало не щодня. Натякнув, що повітряні сили усіляко протидіють росіянам, зокрема й через встановлення макетів. Про таку ймовірність у спілкуванні з П'ятим каналом говорив і заступник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Чи могли це бути макети? Могли. Чи могла це бути свідома якась наша операція для того, щоб був нанесений такий удар саме росіянами, ну, з якогось метою, яка нам не зрозуміла і не має бути зрозуміла. Так, тому чи можемо ми достатньо, обладаємо ми достатніми знаннями та експертною думкою для того, щоб висловлювати свої думки і здійснювати тиск на когось? На мою думку, ні. Коли отака широка реакція, то я вам точно скажу, ми не знаємо, скільки там знищено літаків, пошкоджено, які насправді нанесено, яку нанесено нам шкоду. Але я вам скажу, що інформаційна бомба точно розірвалась, точно нанесла шкоду, і тут точно росіяни можуть поставити собі хрестик, що вона виконана.
Пропаганда ворога радісно потирає руки, але українські пілоти, нібито усі знищені у звітах росіян, чомусь знову у повітрі і знову смажать позиції окупантів. Командувач повітряних сил Микола Олещук нагадав про ракетний удар по складу боєприпасів у Криму, який стався вже після обстрілу Полтавщини. Але вибуховий настрій не обмежується Кримом. У вівторок знову спалахнув Курськ. Як повідомляють осінт-експерти, потужна пожежа сталася на території військової частини, однієї з авіатехнічних баз ворога. Причини займання невідомі. Мабуть, це просто спекотне літо. Занадто спекотне для російських окупантів. Олексій Пасак, 5 канал. Угода із Путіним на російських умовах. Дональд Трамп уже міркує про домовленості, які хоче укласти з Москвою у разі виграшу на президентських виборах у США. Видання «Політіко» посилається на фахівців із питань нацбезпеки, пов'язаних із Трампом. І, згідно з їхніми словами, 45-й президент США хоче поставити вимогу для НАТО надалі не розширюватися на схід. Україна та Грузія забудуть про перспективу членства в альянсі. А Трамп тим часом узгодить із Путіним перелік окупованих українських територій, які той залишить собі. Якщо Україну схиляють до капітуляції, Трампу краще заявити про це просто зараз. Про це президент Володимир Зеленський говорив під час інтерв'ю Bloomberg.
Well, we are 40 million. We're a big country, and we depend on the aid from the world.
Нас 40 мільйонів. Ми велика країна, і ми дуже залежимо від допомоги світу.
And we depend on the aid and the position and the stance of the US.
І ми залежимо від допомоги та позиції США. Тому я хотів би зрозуміти, що означало ось це «закінчити війну швидко».
So I would like to understand, what would it mean to finish war fast?
Мені здається, було б справедливим, якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він мав би сьогодні нам про це розповісти.
Tomorrow, do you want the war to be over tomorrow? We didn't want him to start. It was Putin who started it.
Якщо є ризики для незалежності України, якщо є ризики, що ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього.
But I hope you agree that it would be fair. If Trump knows how to end this war, he should tell us today.
Ми хочемо розуміти, чи будемо в листопаді мати потужну підтримку США, чи залишимося зовсім самі.
Because if there are risks to Ukraine's independence.
Але принаймні не залишимося без допомоги від НАТО. Як повідомляють джерела агенції Reuters, союзники по альянсу досягли згоди щодо фінансування військових потреб ЗСУ. Наступного року Україна має гарантовано отримати 40 мільярдів євро від НАТО. Як працюватиме нова схема допомоги, мають оприлюднити під час липневого саміту у Вашингтоні. А як битимуть ЗСУ по території Росії вже найближчим часом, залежить, як не дивно, від самої Росії. Помічник держсекретаря США з питань Європи Джеймс О'Брайен зауважив, що Вашингтон готовий зняти обмеження на глибину ударів по країні-окупанці, але лише в тому разі, якщо агресор вирішить розширити фронт. Дозвіл бити далі у тил ворога західною зброєю досі не ухвалене рішення і вже добряче запізніле, кажуть військові експерти.
Якщо ми отримуємо дозвіл, то на яку відстань? 100 кілометрів нам недостатньо. Нам потрібно 300 кілометрів Атакамс. Це можливість Атакамс нанесення ударів. Чому саме 300 кілометрів? Тому що тоді ми зможемо дістатися таких аеродромів, як Морозовськ, Балтімор, Шайковка. Але якщо ми отримуємо дозвіл там до 100 кілометрів, давайте використовувати її на максимум. Чому ви одразу не даєте цей максимум? Чому ми повинні дипломатично місяць за місяцем вас впевнювати у тому, що нам потрібно бити якомога глибше на територію Російської Федерації? 50 кілометрів – окей, отримали цю відстань. 100 кілометрів – скільки можна? 200, 250, 300, да. Доколі ми, в принципі, дійдемо до цього максимуму, який нам потрібен.
Олексій Пасак, 5 канал.
ЗСУ відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру на Донеччині. Цю інформацію офіційно підтвердили українські військові. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», мікрорайон було недоцільно утримувати. Це загрожувало життю українських воїнів.
Мікрорайон Канал, в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій.
Понад 200 обстрілів Часового Яру за минулу добу з усіх видів зброї. У попередні дні ворог дошкуляв ще більше, кажуть військові. Все задля того, щоб виконати кремлівські забаганки і дедлайни, і вивісити триколорне ганчір'я у стертому в попіл українському місті. Вигризати частково вцілілі, обпалені обстрілами кілька багатоповерхівок у мікрорайоні Канал ворогу довелося в жорстоких боях. Від інтенсивності вогню ЗСУ скиглять навіть самі росіяни.
Раніше аналітики Deep State повідомили про повну окупацію мікрорайону Канал. Росіяни повністю його стерли, свідчать супутникові знімки з Часового Яру. А на землі руїни колись живого міста показують наші військові.
Це була моя перша прогулянка по місту, і я був вражений. Воно мені чимось напоминало Гостомель, але Гостомель був не настільки зруйнований.
Не свистить, а як типа дрон.
Тоді в Гостомелі я був вражений тим, що я це бачив в перший раз, а тут прям такого, то це було дуже цікаво і шокуюче. Це подорож по місту. Були і дрони, і працював міномет. Бачать якийсь рух по місту і відразу відпрацьовують там буквально ну, хвилини півтори-дві, і вони вже працюють. І артилерія працювала, і наша.
Раніше в ОСУВ Хортиця розкрили намір ворога. Росіяни хочуть оточити українські підрозділи і заблокувати логістику. Аналітики називають відхід важким, але логічним рішенням.
Чому це могло статися? Ну, очевидно, тому що повністю цей мікрорайон був зруйнований і кабами, і артилерією, і важкими вогнеметними системами. Тому, очевидно, там просто нема за що триматися.
Завдяки чому ворогу вдалося захопити мікрорайон Канал у Часовому Яру. Ситуацію аналізує військовий оглядач Костянтин Машовець. Каже, росіяни залучили до бою 98-му повітряно-десантну дивізію та всі три свої парашутно-десантні полки. Ці сили й дали можливість супротивнику повністю взяти під контроль найбільш східний район міста, розташований на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас. На думку Машовця, ці дії ворога є лише підготовчим етапом перед так званим головним шоу – штурмом міста Часів Яр. Ворог може спробувати відтіснити Збройні сили України за канал, на південь від міста та від лінії Кліщіївка-Андріївка. Але, зазначає військовий оглядач, якщо оминути тактичні деталі, стає зрозумілий подальший план ворога.
Стає очевидним, що командування ворожого УВ «Юг» продовжує плекати надію в оперативному плані на участь у гіпотетичній битві за Торецьк, адже основні зусилля воно зосереджує саме на південно-західному напрямку. Свого часу, розпочинаючи наступ з Бахмута на Часів Яр, ворог явно розраховував швидко вийти на канал Сіверський Донець-Донбас на широкому фронті не лише в районі самого міста, а й на південь від нього, щоб мати змогу сформувати північний фланг торецького виступу Збройних сил України. Однак на даний момент це завдання не виконане ворогом.
Місто Часів Яр дає змогу Збройним силам України володіти панівними висотами в регіоні. Якщо росіяни окупують місто, це відкриє їм шлях на Костянтинівку, Слов'янськ та Краматорськ. Ворог атакує колись 12-тисячне місто з весни. У квітні головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, Кремль нібито дав вказівку окупантам загарбати Часів Яр до 9 травня.
Для цього ворог перекидав резерви з інших напрямків, але супротив українських захисників зламав плани ворога. Ганна Рибалка, 5 канал.
Україна буде в НАТО, ймовірно, в найближчі 10 років. Про не дуже близьку перспективу членства каже чинний генсек Альянсу. Що робити з агресором просто зараз? У НАТО немає готового рішення. Обіцяють озброювати ЗСУ і надалі, але рішення щодо переговорів Київ має ухвалювати самостійно.
And it is for Ukraine to decide what are acceptable conditions for peace talks and any negotiated solution, because Ukraine is a sovereign independent nation.
Україна сама має вирішувати, які умови є прийнятними для мирних переговорів у будь-якому переговорному рішенні, тому що Україна є суверенною незалежною державою.
What we shall do as NATO allies is to help Ukraine to strengthen their hand, because you know that there is a very strong link between what happens around the negotiating table and the situation on the battlefield.
Що ми маємо зробити як союзники по НАТО, так це допомогти їй зміцнити свою позицію, бо існує дуже сильний зв'язок між тим, що відбувається за столом переговорів, і тим, що відбувається на полі бою.
Поле бою стає захищеніше. Німеччина доправила до України вже третій «Петріот». Про це повідомив німецький посол. Разом із системами повернулися й оператори ППО, які пройшли вишкіл у Німеччині. Петріоти відпрацьовують ворожі ракети та літаки. Українські дрони руйнують військову інфраструктуру в тилу. В головному управлінні розвідки повідомили деталі нещодавньої атаки на Білгородщину. Повністю зупинився Оскольський електрометалургійний комбінат. Він підтримував російське виробництво танків, бронетехніки та ракет.
Але мова йде про одне з ключових для російського ВПК підприємств, яке замовниками якого основними останнім часом є саме військові виробництва, виробники автотехніки військової, бронетехніки військової і все те, що використовує, зокрема, метал. На найближчі місяці відновлення роботи в повному обсязі буде там проблематично. Це означає ускладнення і зрив виконання оборонних замовлень, відповідно ланцюжків постачань.
Працює ГУР і на інших напрямках. Напередодні дрони української розвідки атакували пороховий завод у Тамбовській області. Про це повідомляє видання «Українська правда». Тамтешня влада запевняла, що все позбивали. На відео очевидців дрони успішно уражають об'єкт. Росія заявляє про демілітаризацію України, але самій доводиться перебазовувати власні військові об'єкти подалі від наших кордонів. У військово-морських силах ЗСУ зауважили, що саме через вогневий контроль Криму Чорноморський флот окупантів утік із Севастополя.
Я рахую, що їм там більше не треба повертатися.
Це одночасно, однозначно. Що вони там рахують, я ж не знаю. Вони в першу чергу просто втекли з Севастополя і вивели кораблі свої з-під удара. От це перше, чому вони опинилися в Новоросійську. Тому що засоби враження Сил оборони України тримають під вогневим контролем це місто. Противник вивів майже всі основні боєздатні кораблі з головної бази Чорноморського флоту в Севастополь і утримують кораблі в воєнно-морській базі Новоросійськ, і частина кораблів тримає в Азовському морі.
А в майбутньому Україна контролюватиме чорноморську акваторію і новими військовими кораблями. У ВМС показали випробування першого українського корвету класу «Ада» гетьмана Івана Мазепу. Його будували у Туреччині. Вперше на воду корабель спустили у жовтні 22-го. У складі військово-морських сил України він має з'явитися вже цьогоріч. Олексій Пасак, 5 канал.